Члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму 16 липня відвідали обласний лікарсько-фізкультурний диспансер. Зробили таке виїзне засідання через звернення до комісії керівника управління молоді та спорту військової адміністрації, яка виявила ряд порушень, пов'язаних з роботою цієї установи.
Без погодження уповноваженої особи по антикорупційній складовій і голови профкому погоджувалися надання премій щоквартальних, які одним і тим самим людям у великих сумах надавалися. Це тільки поверхневий огляд. Ми ще не проводили повний аналіз.
Це єдиний заклад в області, де обстежуються спортсмени. Тут вони отримують довідки на виїзд на чемпіонати України, а також печатки від спортивного лікаря. Жодні інші установи не можуть вести облік спортсменів, розповіла Марина Трохименко.
У нас спортсмени не отримують належної медицинського обслуговування і потрібно робити певні кроки в даному розвитку. Якщо поставити керівника молодого, який розуміє спортивну медицину і працює, наприклад, у штатній збірній, розуміє вимоги спортсменів вищого спортивного досягнення, цей диспансер буде процвітати, включаючи роботу з донорами.
Незадоволені роботою установи і представники депутатського корпусу. Відтак комісія вважає за потрібне модернізувати роботу диспансера та змінити керівника, наголосив депутат Полтавської обласної ради Олександр Алексюк.
Комісія одноголосно проголосувала за те, щоб не продовжувати контракт керівнику даної установи. Ну, говорить за те, що проблеми є і, на жаль, вони будуть, якщо ми так і буде воно продовжуватися з таким керівником. Тобто вони зупинилися в тих ще 80-х годах Радянського Союзу, і тут треба вже міняти, щось треба міняти. Ми постараємося зробити, щоб через рік ми тут, якщо зберемося, побачимо, що настільки зрушилось з місця це питання.